Рано чи пізно, але обов'язково кожна людина і весь народ осмислить своє минуле. Не сьогодні це сказано. Час народжувати і час помирати, час руйнувати і час будувати, час розкидати каміння і час збирати, час мовчати і час говорити. Прийшов час говорити після десятиліть мовчання.
У тисяча дев'ятсот тридцять третьому році був в Україні великий голод. Не було тоді ні війни, ні потопу, а була тільки зла воля одних людей проти інших. І ніхто не знав, скільки живого люду лягло у могили, старих, молодих і дітей, і ще ненароджених у лонах матерів.
Сонце сходило над вихоленими за довгу зиму полями, а сідало за обрій кольору крові, не пізнавало землю. Чорне вороння зграями ширяло над Римом, заціпенілими в тяжкому смертному сні.
Танули на обширах України важкі сніги, волючи світові трупний сморід. Апокаліпсичні карти співмирні хіба що з картинами страшного суду.
А чи була того року весна? Чи прилетіли знайомих людських осель довірливі лелеки? Чи співали травневими снами солов'ї? Ніхто того не бачив і не міг бачити.
Відкрийтесь, небеса, зійдіть на землю, всі українські села, присілки і хутори. Повстаньте всі, кому сказали вмри. Засяйте над планетою невинні душі, зійдіть на води й суші, збудуйте пам'яті невигасний собор. Нависла чорна хмара. Діти не бігають, не граються. Ноги тонесенькі, складені калачиком, великий живіт, голова велика, похилена до землі, а лиця майже немає, самі зуби зверху. Сидить дитина і гойдається всім тілом, назад, вперед, скільки сидить, стільки й гойдається. І безкінечна пісня напівголосом їсти, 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 ні від кого не вимагаючи, ні від матері, ні від батька, а так, у простір, у світ, їсти, їсти, їсти.
Світ мав би розколотися надвоє. Сонце мало б перестати світити, земля перевернутися від того, що було на землі. Але світ не розколовся. Сонце сходить, земля обертається, як їй належить. І ми ходимо по цій землі зі своїми тривогами і надіями. Ми єдині спадкоємці всього, що було.
Тож пом'янімо хоч сьогодні, із запізненням у кілька довгих десятиліть, великомучеників нашої історії. Пом'янімо і знайдемо в собі сили пройти за ними дорогою їхнього хресного путі. Не їм це потрібно, а нам. Все, що вони могли сказати світові, вони вже сказали. Тепер наша черга.
Говорила мати у літа далекі, що мене до хати принесли лелеки, не сказала сину в золотий святвечір, що вони лишили доленьку лелечу. А як чула крики, замирала в полі, принесіть лелеки, не лелечу долю, принесіть лелеки, не лелечу долю. Линуть хмари сині, сині хмари сірі, жаль мені, що нині я лелек не вірю, а як заклекочуть, лину в небо чисте, повернутись хочу у своє дитинство, поклонитись полю на чотири боки, за лелечу долю бережи Я беруся у віночок, в коси стрічку заплету і наслухаюсь доскочу соловейка у саду, солов'ї, солов'ї, найдзвінкіші на Вкраїні солов'ї, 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 лине пісня солов'їна по землі. І коли душа сумує, череді похмурих днів, у садочок тихо йду я, щоб послухать солов'їв, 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 найдзвінкіші на Вкраїні солов'ї.
Нашу державу от кривавих лютих негод, всі ми сущі, усопші, прийдешні, твій пшеничний безсмертний народ.
Моя молитва нехай лине
До тебе, наче фіміам, і серце лине безупинно в чудовий твій небесний храм. Боже, я молю за Україну, Боже, молю тебе за людей, ти прости, ти спаси, і милість свою нам яви. Боже, я знаю, що ти будеш з нами в храмі своєму, під небесами радість і мир ти дарував, життя за людей віддав, в книгу життя нас записав.
Люди тихо вмирали, а живим було байдуже, бо вони божеволіли і дичавіли від голоду. Батьки несли на цвинтар мертвих дітей у мішках, везли на, від... на візках, у кого була ще хоч якась сила. Вимирали цілі родини, особливо, де було багато дітей. Люди божеволіли з голоду. Почалося людоїдство.
Пограбовані, зламані голодом і жорстокістю влади, люди вже не намагалися шукати вихід. У слабших, вразливіших натур виникав безконтрольний хворобливий стан. Це не моральна категорія, ні. Це була тяжка хвороба, зумовлена голодом. З'являлась моторошна байдужість до мук ближнього, були й випадки канібалізму, скоєні в стані повного відключення кори головного мозку. Ледь прийшовши до тями, ці люди у відчаї накладали на себе руки або назавжди втратили розум.
Спіте, діти, спіте, любі, і не просинайтесь. Вже не буде мучить згуба, забере вас пташка райська. Спіте міцно, спіте, діти. Янгол Божий на порозі. Вже не буде їсти хтітись, і не будуть пухнуть нозі. Натопила маковиння, затулила лядку й комин, і в тумані темно-синім заспівала колискову.
Засинає
Небо засинає сонце, і зорить вечірня зоря, засинає вітер за моїм віконцем, тільки чути шепіт солов'я. Люлі, люлі, земле моя рідна, о, люлі, люлі, ріки і поля. У долонях Божих Україна, о, засинає, наче немовля. На-на-на-на, на-на-на-на.
Живі почали відходити від голоду, але це був жах. Поверталася свідомість, а з нею вся гірка дійсність того, що було. По селах чулися відчайдушні крики, на цвинтарі голосили жінки, а чоловіки прикопували трупи, ставили дерев'яні хрести. Життя поверталося повільно, тяжко, але поверталося. Голодомор в тисяча дев'ятсот тридцять другий — тисяча дев'ятсот тридцять третій роки – страшна трагедія в історії нашої держави. Голодомор забрав мільйони людей. Невідома навіть точна цифра. Аби не повторилися такі події, ми повинні знати і пам'ятати про них.
Я колись на землі народився, у дзвінкім солов'їнім краю. За моє босоноге дитинство я люблю Україну свою. За моє босоноге дитинство я люблю Україну свою. Тут я вперше піднявся на ноги, тут завжди на своєму стою. За поразки мої перемоги я люблю Україну свою. За поразки мої перемоги я люблю Україну свою.
Дорогі наші діти, шановні гості, Крак, Вікторія Юрівна, Ольга Володимирівна, всі інші викладачі навчально-виховного комплексу СОК дванадцять. Я Хочу від себе і від всіх нас, Всеукраїнського об'єднання ветеранів, ось уже котрий раз подякувати своїй школі, так, бо останні роки перед моєю пенсією мені довелося працювати саме тут. Я вважаю її своєю, адже я звідси пішов вже на пенсію остаточно. Мені сьогодні хотілося б почати з того, що буквально вчора, вчорашній день ми визначали День Свободи. І скільки оптимізму на завершенні нашої програми сьогоднішньої побачили в тих кадрах, в тій символіці. І я відчув себе, що я перебуваю в середовищі справжніх українців, патріотів, націоналістів, які, ну, в кращому розумінні цього слова, хай це слово вас не лякає, адже в перекладі з латині націоналіст – це є патріот, патріот вищої марки, якщо так можна висловитися. Ми побачили з вами, дуже вдячний я учням нашої школи, чудове шоу, присвячене тим страшним рокам тридцять другого — тридцять третього років. На завершення я ще раз хотів би подякувати всім вам і насамперед Вікторії Юріївні, директору навчального закладу, начальнику вашого, побажати вам всім самого найбільшого успіху у всіх ваших справах. Успіху в навчанні в першу чергу. Ось у всіх ваших справах е, е, таких е, позашкільних. Адже дванадцята школа, так простіше говорячи, гриміла, гримить і буде, і буде гриміти во всіх відношеннях. Адже е, престиж вчитися на дванадцятій школі для дітей нашого міста дуже є великий. Хай вам всім щастить, і хай вам Господь Бог допомагає всім, і всього самого-самого найкращого.
Ветеранам. Особлива подяка Олені Леонідівні за таку співпрацю, адже завдяки вам ми маємо змогу пам'ятати історію нашого народу. Нелегкий сьогоднішній був захід, ми згадували такі трагічні сторінки нашої історії, але життя йде вперед. Ви бачите молодих, успішних українців. Я щиро радію тому, що ми можемо спілкуватись з старшим поколінням.
Я щиро дякую вам за те, що ми можемо спільно з вами проводити ось такі заходи і в стінах нашого навчального закладу, і в стінах вашого територіального центру. І по закінченню заходу я всіх шанованих гостей і ветеранів запрошую на неформальне спілкування е, в зал, конферен-, конференц-зал, де ми зможемо, ми будемо мати змогу поспілкуватися, обговорити свої плани на майбутнє. Щиро вам всім дякую і низький вам уклін. Дякую.
Шановне товариство, до сімдесятип'ятиріччя Великого голоду в Україні міське товариство «Просвіта» видало книгу «Голод». Це спогади очевидців про ті жахливі події. Мені особли-, особисто довелось записати один спогад від, е, Григорія Рекухи, який народився в місті Кролевці Сумської області. Я коротесенький уривок хочу вам прочитати, бо він просто серце стискається, коли читаєш цей уривок. Рано вранці тридцять третього року мені було вже десять років. Я біг на станцію, щоб украсти жменьку зерна. Коло мосту лежало багато трупів. Тут стояв великий драбиняк, наповнений мертвими. Я почув, як наша сусідка Меланія Гарбуз голосила. Побачивши мене, вона покликала мене, подала мені маленьку дитинку, яку витягнула з-під мертвої матері. Вона сказала: бери дитинку, біжи до баби Векли, я дістану молока, будемо рятувати дитя. Я притис дитину до себе, але не встиг з-, зрушити з місця, як мене схопила тяжка рука. Стой, сорванець, дай сюди, що держиш в руках? Я спробував викрутитись, але дядько схопив дитя за ніжки. Дитя запищало, а він жбурнув його до трупів. Слова цього б-, бандита «все равно подохнет» звучать, звучать у мене все життя. сімдесят чотири роки я не перестаю чути цей звірячий крик. Мені дали копняка, так що я полетів сторч головою, і бабуся знахарка ледве поставила мене на ноги. Цей патріот Григорій Репуха з любов'ю в серці жив на чужині, му-, змушений був емігрувати, і там в цьому році закінчив своє страс-, стражденне життя. І ось ще десятого, е, тридцять першого травня тридцять третього року Італійський консул записав ось таке. Шляхом безжальних конфіскацій московський уряд влаштував не те, що голод, голод, а повну відсутність будь-яких засобів до існування в українському селі. З цього я роблю висновок. Теперішня катастрофа спричинить колонізацію України переважно російським населенням. Це змінить її демографічну природу.
Був геноцид.
Так, це був геноцид. І ми, ми, український народ, вже більше двадцяти років не можемо через цей геноцид виборсатись на шлях нормального розвитку. Дорогі діти, я вірю, що ви, ви виведете нашу країну з цієї кризи і з цих всіх негараздів і побудуєте справжню українську процвітаючу державу.
Ви знаєте, що слів немає висловити ту, я не знаю, вдячність, це щось замало. Те, що ви зробили тут для нас. Я дивлюсь на вас, на тих, хто брав участь. Я просто в захваті від керівництва школи. Я скажу, що мені доводиться дуже багато подорожувати по нашій Україні самостійно. І ось я зараз маю запрошення в Чернігівську область. Поїду. Вашу школу я вже багато рекламував, що така у нас та школа є. Ну не про те. Добавлю до сказаного, мій двоюрідний брат сам був військовий, різниця у нас була вісімнадцять років, двоюрідний брат теж Петриков. Він свій час був начальник погранзастави з китайською границею. Але в час Голодомору він був своєю командою в села пішов. Розказав, ви знаєте, я тут в своїй книжці дещо описував. Тут, ну не все, ну це якраз цей момент я пропустив. І от він говорить так, стоїть застава, і везуть коло наших людей, везуть фурою людей, які вже підібрали туди, на, не на цвинтар, а в яму, яка була близько них. І зразу взяли, кинули, закопали, і підвода поїхала. Собака в цей час, їхня собака, навчена, погранична, виривається і біжить туди. Біжить і сильно гавкає. Вони тоді копали трьох дітей і одного чоловіка викопали і